Днями то пропагандистка Кремля Маргарита Семенян нарешті розповіла нам з вами, що ж означає той термін денацифікація. Пам'ятаєте, на початку війни, коли Росія обґрунтовувала свій напад на нашу країну, вона розказувала про те, що має провести тут у нас на території демілітаризацію і денацифікацію. Ну з демілітарізацією, трошки зрозуміло. Ну вони хотіли напевно нас озрозброїти і не дати нам чинити опір. А от денацифікацію, ну ми напевно років три ламали голову. Що ж це таке? Можливо, це означало нарешті зловити Степана Бандеру, як це говорив і погрожував Рамзан Кадиром, очільник Чечні. Можливо, це переловити всіх українців, які обов'язково, ну практично кожен другий має на собі татуювання і обов'язково з нацистською символікою, і замалювати їх усіх. Можливо, заборонити нам співати на майданах гімни націонал-соціалістів, яким ми, ну напевно, кожного вечора чи кожного ранку, ну хоча б в неділю, так точно співаємо. Це для нас було загадкою. І от нарешті, нарешті, Маргарита Семенян на третьому році війни розтлумачила, що ж. Вона і їх когорта пропагандистів мали на увазі під терміном денацифікація. В одному з інтерв'ю у відповідь на питання, що б означало для Росії перемовини і на яких умовах Росіям згодилась е, зупинити війну. Е, Маргарита Самоєва відповіла: домовитися про те, що Україна не буде і і гнобити російськомовне населення. Це, що Це те, що діляні. ми діляні. називаємо денацифікацією». Так он воно -ну -ну, що виявляється.